Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир батальйону «Ахіллес» 92-ї ОШБР Юрій Федоренко заявив, що всі українці мають бути військовозобов'язаними з 18 років, а боронити Україну на фронті з 23 років. Я вважаю, що всі українці мають бути військовозобов'язаними, чоловіки і жінки з 18 років. Участь у бойових діях мають приймати після 23. До цього часу кожен має мати військово-облікову спеціальність і розуміти, як воно працює, заявив командир. За його словами, якби на початку повномасштабного вторгнення усі українці були підготовлені, це б змогло призвести до меншої кількості втрат. На думку Юрія Федоренка, українці мають вміти надавати медичну допомогу, зокрема накладати турнікети, а також розуміти роботу зі зброєю. І тою кількістю людей, яка в нас була, ми могли б забезпечити набагато більших результатів при меншій кількості втрат, додав він.
Вважаю щиро, що всі українці мають бути військовозобов'язані. Чоловіки, жінки з 18 років. Участь в бойових діях мають приймати після 23. Тобто не 25, після 23. От 24, типу, саме те, що має бути. До цього часу кожен має мати військово-облікову спеціальність, розуміти, як воно працює. Для чого це потрібно? От коли в нас почалась повномасштабна війна, якщо б тепер це можна усвідомити, якщо в нас була підготовлена нація, кожен би взяв зброю і розумів ази військової справи.